Привіт! Сьогодні у нас новий урок, перший урок у 2023 році. Я тебе з цим вітаю. І дуже важливий теоретичний блок. І так, сьогодні ми з тобою поговоримо трошечки про об'єкти і їх властивості. Ця тема безпосередньо пов'язана як з оточуючим світом, так і з програмуванням, бо саме в програмуванні ми будемо використовувати і об'єкти, і їх властивості. Поїхали. Чи все у цьому світі є об'єктом? Ну, в цілому так. Об'єкт – це частина навколишнього світу, і будь-що, що розташоване в оточуючому просторі навколишнього світу, є об'єктом. Об'єкти – це, в принципі, певні явища, події, предмети, суб'єкти і тощо, які мають імена, тобто які ми називаємо іменниками. Наприклад, от ця біла штука в небі, яка плаває, з якої йде дощ, так, ми називаємо її хмарою. А та жовта кругла штука, яка кожного ранку піднімається і кожного вечора опускається, є об'єктом з назвою Сонце. А також ти можеш побачити на нашому малюнку зараз, тут дуже багато об'єктів. В принципі, все, що ми можемо назвати іменником, є об'єктом. Кожен об'єкт має свою назву. Давай спробуємо пограти з тобою в гру. Я тобі буду показувати об'єкти, а ти мені будеш швиденько називати назви цих об'єктів. І так, що це перед тобою? Ну, звісно, це машина або автомобіль, жирафа, метелик, веселка, гітара. І ці об'єкти можна розподіляти за їх видами, тобто ми можемо їх класифікувати, розподіляти за видами. Наприклад, якщо я запропоную тобі об'єкти живої природи і об'єкти неживої природи, от такі два види об'єктів. Які об'єкти з попереднього слайду у нас куди потраплять, до якої групи? Звісно ж, жирафа і метелик у нас будуть об'єктами живої природи, а автомобіль, веселка і гітара неживої природи. Також об'єкти можуть бути не обов'язково предметами, це можуть бути дуже різні штуки. Ну, наприклад, у нас от є з тобою зараз такі фотографії і малюнки. На першому малюнку ми бачимо з тобою вітер дуже сильний, майже ураган. На другій фотографії ми бачимо грозу. На третій ми бачимо колядників і процес, який називається коляда.
А на останній фотографії ми бачимо двох людей, які стрибають через вогнище, що відбувається при святкуванні свята Івана Купала. І перші дві фотографії є явищами вітер і гроза, а другі два зображення є подіями коляда і святкування Івана Купала. Також наші об'єкти можуть бути простими і складними. Простих об'єктів, ну, напевно, менше все ж таки, ніж складних. От, скажімо, візьмемо наш стаціонарний комп'ютер. Нагадую, стаціонарний комп'ютер має монітор, клавіатуру, мишку, системний блок і, можливо, там колонки чи принтер, чи ще щось таке. Стаціонарний комп'ютер є складним об'єктом, оскільки він складається з декількох інших об'єктів. Якщо у нас якийсь об'єкт складається з інших об'єктів, такий об'єкт називається складним. Давай з тобою подумаємо, чи є дерево, об'єкт, який називається дерево, складним об'єктом? Як ти думаєш? Звісно, являється. Він є складним об'єктом, тому що він складається з таких об'єктів, як листя, гілки і стовбур. А також у нього є такі об'єкти, як коріння, якого ми не бачимо. Тому його тут немає. Але, в принципі, це нам точно каже про те, що об'єкт дерево є складним. Об'єкт – це щось, що ми можемо розглядати як ціле, тобто ми можемо одним або дуже коротким висловом назвати це ціле. І всі зрозуміють, що мається на увазі. Друга велика тема сьогодні – це властивості об'єктів. Що таке об'єкти, ми вже з тобою визначились. Це іменники, правильно? А що ж таке властивості об'єктів? Ну, якщо коротко і дуже так спрощено, то це прикметники. Давай подивимося на ось ці три об'єкти. У мене до тебе є питання. По-перше, як ці об'єкти називаються? Як називається об'єкт номер 1, об'єкт номер 2 і об'єкт номер 3? Звісно, всі три об'єкта мають назву м'яч. Але ця назва нам нічого не каже про сам м'яч, правда? У нас три м'ячі, вони всі різні і виконують різні функції. Це різні об'єкти з різними властивостями. І так, ми можемо сказати, що всі три м'ячі у нас круглі.
Два м'ячі, перший, другий великі, а третій маленький. Два м'ячі різнокольорові, перший і другий вони складаються з декількох кольорів, мають декілька кольорів, а третій м'яч білий. І кожен з цих м'ячів виготовлений з якогось іншого матеріалу. Перший м'яч гумовий, другий шкіряний, а третій виготовлений з тканини. Об'єкти можуть відрізнятися один від одного своїми властивостями. Ну, наприклад, річки можуть відрізнятися довжиною, яблука смаком, квіти кольором. А об'єкт може мати багато властивостей, і кожна з властивостей може набувати різних значень. Наприклад, яблука всі мають певний смак, це властивість, але цей смак може бути кислим, може бути солодким, а може бути несмачним, якщо яблуко гниле, скажімо. Тобто властивість одна й та сама, смак, а от значення цієї властивості будуть різні. Давай подивимося ще раз на наші м'ячики. І так, у нас є їх характеристики або значення їх властивостей. Які ж у цих м'ячів є властивості, виходячи з нашого малюнку? От ми дивимося на малюнок і одразу можемо сказати, що у них є за властивості. Так, перша властивість – форма. Вони всі мають певну форму. Яка у них у всіх форма? Так, всі м'ячі круглі, тобто всі м'ячі мають одну ту саму форму і не відрізняються формою. Значить, відповідь, чи відрізняються ці м'ячі формою, буде ні. Не відрізняються формою, всі круглі. Чи відрізняються наші м'ячі розміром? Більш складне питання. У нас перші два м'ячі, перший, другий, мають великий розмір, а третій м'яч має маленький розмір. Це означає, що властивістю розмір, значенням цієї властивості, ці м'ячі відрізняються, але не всі. Так. Кольором. Чи відрізняються наші м'ячі кольором? Знову ж таки, перші два м'ячі мають декілька кольорів. Це означає, що вони не відрізняються один від одного кольором. І той, і той різнокольоровий. А от третій м'яч є білим, так що ми можемо відповісти так само. Так, але не всі відрізняються. Дивись, тут важлива штука.
Ми зараз з тобою дивимося на написані нам властивості. Тобто нам властивості об'єктів, нам значення цих властивостей вже задали. І ми бачимо, що з одного боку м'ячі один різнокольоровий, другий чорно-білий, але оскільки у властивостях цих об'єктів стоїть однакове значення, різнокольоровий, бачиш, це означає, що ми з точки зору інформатики, як програмісти, мусимо ці два об'єкти за цією властивостю вважати однаковими, оскільки нам дали вже значення цієї властивості. І вона однакова, різнокольоровий, різнокольоровий. Чим же відрізняються наші м'ячі повністю? От кожен м'яч має своє значення цієї властивості. Звісно, матеріал. І так, матеріалом вони всі відрізняються. Давай подивимося на ось цей м'ячик. І так, він круглий, маленький, з тканини і білий. Об'єкт – м'яч. Його властивості – це форма, колір, розмір і матеріал. А значення цих властивостей ми з тобою бачимо написаними. Форма дорівнює круглий, колір дорівнює білий, розмір дорівнює маленький і матеріал дорівнює з тканини. Для іншого об'єкта властивості можуть бути точнісінько такі самі. Тобто інший об'єкт теж може мати форму, колір, розмір і матеріал. Але їх значення цих властивостей будуть відрізнятися. Давай подивимося ось на такі об'єкти. І так, ми бачимо, що у нас є два об'єкти. Обидва дуже схожі. Чим же ж нам кажуть, які властивості у них є? І так, у них є ширина, висота, довжина і матеріал. Це назви властивостей кожного з цих об'єктів. Обидві дошки мають і ширину, і висоту, і довжину, і матеріал. Але значення цих властивостей у цих дошок різні. По-перше, якщо ми маємо два однакових об'єкти або дуже схожих об'єкти, перше, що я раджу робити, це завжди давати їм назви різні, щоб ми могли їх відрізняти. Зазвичай для випадку, коли об'єкти дуже схожі, ми просто додаємо порядковий номер. Тобто ми кажемо, що у нас не дошка і дошка, а дошка 1 і дошка 2. Які властивості у цих об'єктів відрізняються?
Ага. Правильна відповідь. Властивості у цих об'єктів не відрізняються, а от їх значення різні. Тобто ми не маємо з тобою плутати, що таке властивість і що таке значення властивості. Властивості у цих об'єктів з точки зору програмування, з точки зору інформатики однакові. Вони мають однакові властивості – ширина, висота, довжина і матеріал. А значення цих властивостей у нас різні. Значення властивостей можуть змінюватися. Ми можемо легко надати, наприклад, пластиліну іншу форму. Властивість форма залишиться. Дивись, пластилін ліворуч має форму паралелепіпеда, а пластилін праворуч має форму слона. Слона, лягушки і слоненятка. Але сама властивість форма залишається. Наприклад, так відбувається зміна розмірів. Знову ж таки, властивість розмір залишається у об'єкта, а от значення цієї властивості буде змінюватися. Ліворуч наші кульки повітряні мають маленький розмір, праворуч наші кульки мають розмір великий. Значення деяких властивостей різних об'єктів може бути однаковим. Тоді ми можемо згрупувати такі об'єкти за цією спільною ознакою. Зараз поясню, як це відбувається. Наприклад, давай подивимося на оцей жовтий малюночок, там, де іграшки однакові за формою. Іграшки однакові за формою, це означає, що всі три об'єкти, вони різні. Кубік Рубіка, гральний кубік і дитячий кубік з абеткою, вони різні, це різні об'єкти. Вони виготовлені з різних матеріалів і мають різну ціль використання. Але властивість форма має однакове значення – кубік або кубічна форма. Це означає, що ми можемо згрупувати такі об'єкти разом і сказати, що іграшки однакові за формою. Іграшки однакові за розміром. Ми дивимося зараз на синій малюночок, на блакитний, і бачимо, що, навіть я би сказала, не розмір, а висота у цих двох іграшок однакова. Тобто значення властивості висота однакова. І ми такі іграшки можемо згрупувати і сказати, що вони належать до однієї категорії, оскільки мають спільну ознаку. І група номер 3, найпростіша для розуміння, всі іграшки мають однакове значення властивості колір – жовта.
Це означає, що ми можемо сказати, що ці іграшки однакові за кольором. Таких завдань, я думаю, кожен з вас навирішував дуже багато в дитячому <laughs> садочку, оскільки це класичне завдання на логіку для маленьких дітей. А ми з тобою сьогодні його дивимося уже трошечки з більш дорослого погляду, з такої дорослої точки зору, і можемо вже аргументувати і пояснити, чому саме ми групуємо ці об'єкти. Домашнє завдання. Я вам сьогодні прикріпила до завдання у Google Classroom Google форму. У цій Google формі потрібно для кожного питання вибрати правильну відповідь або декілька правильних відповідей і, виконавши всі завдання, натиснути в кінці кнопочку «Надіслати». Якщо ця кнопочка не буде натиснута чомусь, то, на жаль, ваш тест я не отримаю. Деякі питання цього тесту містять текстову відповідь, тобто вам треба дати визначення, наприклад, як ви розумієте, що ж таке властивість, чи що можна назвати об'єктом. Такі завдання я буду перевіряти сама, тобто не буде тест виставляти автоматично оцінку за всі ваші виконані завдання. І це означає, що остаточну оцінку я буду писати вам у коментар. Тобто ви заповнюєте Google форму, натискаєте кнопочку «Надіслати», після цього здаєте завдання на перевірку, а я вам пишу у коментарі після перевірки, скільки балів ви набрали і чи раджу я вам пройти цей тест ще разочок. Якщо балів буде дуже мало, тобто неправильних відповідей буде дуже багато, я раджу пройти цей тест ще разочок, можливо, переслухати відеоурок, тому що ця тема у тих дітей, хто здаватиме атестацію в джерелі, школі «Джерело», от я просто гарантую, що будуть перевіряти цю тему, тому що вона дуже-дуже суттєва для розуміння програмування. Я бажаю вам успіху, удачі, не хвилюйтеся, тести здавати дуже легко, ми будемо чим далі, тим більше практикуватися у здачі цих тестів для того, щоб ви відчували себе впевнено безпосередньо на атестації. До побачення! Чекаю на ваші тести. Па-па!